Доброго дня, другокласники! Рада всіх я вас вітати і урок наш розпочати. Будемо старанно працювати, математику вивчати. Тема уроку – складання таблиці множення числа 6, розв'язування задач, творча робота над задачею. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 129, розгорніть свої зошити, запишіть дату березня, класна робота, відео на паузу. Цей метелик точно знає, завжди таблицю повторяє. Разом з ним ви повторіть, а добутки у рядочок запишіть. Таблиця множення числа 5. 5 помножити на 9, пишу 45 і по колу працюю. Відео на паузу, попрацюйте. Завдання 791. Заміни множення додаванням. Обчисли. Дивимося, 13 помножить на 4 дорівнює 13, повторюється доданок 4 рази, дорівнює 52. Поставте відео на паузу, розв'яжіть вирази за зразком. Перевірте, чи такі відповіді у вас вийшли. Завдання 792. Заміни додавання однакових доданків множенням. Обчисли. Дивимося, 4 доданки по 3, так? Так і пишу 3, повторюється 4 рази, 3 помножити на 4 дорівнює 12. Поставте відео на паузу, обчисліть вирази. Перевірте, будь ласка, чи такі відповіді у вас вийшли. Завдання 793. За схемою склади добутки з першим множником 6. Запиши у стовпчик. Дивимося, пишемо 6 помножити на 2 дорівнює 12, 6 помножити на 3 дорівнює 18, 6 помножити на 4 дорівнює. Поставте відео на паузу, запишіть. Дітки, ми з вами склали таблицю множення числа 6. Будь ласка, вивчіть її на пам'ять, на зубок. Це вам допоможе швидше обчислювати вирази, розв'язувати задачі. Завдання 794. Обчисли, скориставшись таблицею множення. Дивимось, у нас вирази на дві дії є. Вирази з дужками. Якщо в виразі є дужки, то виконуємо в першу чергу дії в дужках, а потім множення, ділення, додавання, віднімання. Але якщо немає дужок, то спочатку виконуємо множення, ділення, а потім додавання, віднімання. Пригадали? Відео на паузу, попрацюйте.
Перевірте вирази. Завдання 795. Пригадай переставний закон множення. Обчисли. Згадуємо, від перестановки множників добуток не змінюється. Дивимося, 2 помножити на 6 дорівнює 6 помножити на 2 дорівнює 12. Був першим множником двієчка, став другим множником. Добуток не змінився. Відео на паузу. Попрацюйте. Давайте разом зі смайликом пригадаємо, як же вибрати правильну дію у задачі. У нас у задачі є більше або менше. Якщо в задачі сказано на декілька більше, то збільшуємо на. Яку дію виконуємо? Правильно. Якщо на декілька менше, зменшуємо, що робимо? Віднімаємо. Якщо стоїть на, збільшуємо або зменшуємо. Якщо ж питається, сказано, у скільки разів там більше, ну, у скільки то разів більше, то збільшуємо у, множимо, зменшуємо у кілька разів, ділимо. Пригадали? Молодці. Задача 796. Слухаємо. Із грядки принесли 8 огірків, а помідорів на 6 більше. Скільки всього помідорів і огірків принесли з грядки? Що приносили? Огірки, помідори. Правильно, скільки огірків? 8 штук. Помідорів невідомо, на 6 штук більше. Питається фігурна стрілочка, скільки всього разом. Дивимось, можемо знати разом? Не можемо, не знаємо помідори. Для того, щоб узнати нам помідори, нам з вами треба виконати першу дію – збільшити на 6. Згадуємо, збільшити на 6, яку це дію виконаємо? Правильно, додавання. Дія всього разом, яка це дія завжди? Додавання. Ми з вами складемо ось такий вираз. Дивіться, у нас вийде перша дія 8 на 6 більше додавання, да? І тоді 8 додати 8 додати 6 дорівнює скільки? Так, а якщо в нас просять заміни в задачі словосполучення на 6 більше, словосполучення у 6 разів більше. Розв'яжи утворену задачу. Ось у нас, дітки, ось така задача вийде. Умова, по суті, та ж сама, так, але не на уже, а у. Вибачте, що пишу так мишкою. Не штуки, а разів.
Разів більше. Дивимося зразу цей вираз, це з першої задачі. Дивимося, дітки, знову так само знаходимо, скільки помідорів, і тільки потім разом. Разом це завжди дія додавання. А у нас у 6 разів більше. Яку це дію виконаємо? Помножити. Це дія помножити. Точечку таку намалювала. І вийде 6 на 8 – 48, плюс 8 – 56. Тобто нас просять, дітки, змінити ось це, змінити на у 6 разів більше. Розв'язати і скласти вираз. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Задача 797. У господарстві є два індики, курей на 10 більше, ніж індиків, а качок удвічі менше, ніж курей. Скільки качок у господарстві? Дивимось, хто є: індики, кури, качки. Скільки індиків? 2. Курей невідомо, на 10 більше, ніж індиків. Качок невідомо, удвічі менше, у два рази менше, ніж курей. Запишіть, будь ласка, умову. Ось такий запис умови у нас вийшов. Діти, чи можемо дізнатися, скільки всього качок? Менше, ніж курей. Веду до курей, а курей невідомо. Спочатку дізнаюсь, скільки ж було курей. І тільки тоді зможу узнати, скільки було качок. Поставте відео на паузу, розв'яжіть, будь ласка. Перевірте розв'язок. Вираз склала 2 додати 10, поділити на 2. Щоб першим зробити, обчислити суму, я її беру в дужки. Першою дія в дужках, а потім ділення. Самостійно опрацюйте, будь ласка, номер 798, 799. Котру годину показує годинник до полудня та після полудня. Дивимося, дітки. 00, 60 хвилин, 0, починається нова година. Коли стрілка показує на 12, це рівно. Дивимося, 1 година рівно. Це далі 13 до полудня. Після полудня дивимося 1, 12 плюс 1 – 13 годин. Скільки це годин? 2 години рівно. Після полудня 12 додати 2, скільки це? 14 годин. Скільки це годин? Обчисліть, будь ласка.
Котру годину показує годинник до полудня і після полудня. Дивимося, 1 година 30, 6 на 5 – 30 хвилин. Після полудня, щоб узнати години, треба 12 додати 1. 13 годин 30 хвилин. Дивлюся, рівно 5 годин. Скільки це буде? Так, це буде рівно 5 годин до полудня, рано вранці, і 12 плюс 5 – це буде 17 годин після полудня. Поставте відео на паузу, розкажіть, будь ласка. Підводимо підсумок. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.